Дорослі коротенькі носочки та сліди LIDL. Всі йдуть в упаковочках різних розмірах. Попадається спорт. Спорту зовсім небагато. Дуже багато саме слідочки. Більшість саме в е, чорних та білих кольорах, навіть більш в чорних переважають. Кольорових небагато. Класна якість. Такі носочки в двох розмірах є. Чорні також в двох розмірах. Носочки можуть бути унісекс. Сліди. Сліди в чорному кольорі в двох розмірах. Така ж моделька бежеві сліди також у двох розмірах. Котонові сліди. Дуже багато слідів. Ось така є ще моделька.